Це вперше в нашому місті відбувається такий проект, як Міжнародний форум культурної дипломатії. Безпосередньо це нові партнерства, це промоція міста Житомира як культурного осередку в нашій державі. Це нові проекти, які можуть е, працювати не лише на міжнародному ринку, а також в рамках нашої держави. А вже ж найважливіше – це розвиток, культурний розвиток не лише для нашої територіальної громади, а для кожного, хто сюди долучається.
Стосовно доцільності фінансування різноманітних культурних проєктів і культурних активностей саме на рівні органів місцевого самоврядування, на регіональному, скажімо, рівні можна передбачити більш адаптовану та гнучку систему підтримки, зокрема грантової підтримки, яка буде релевантна саме для тих цільових аудиторій, які представлені в конкретних регіонах.
Я думаю, що Житомир може стати яскравим прикладом для інших громад, для інших міст, тому що організувати в Житомирі міжнародний форум такого рівня, ну це заслуговує поваги, це дійсно приклад. Для мене особисто тема освіти і культури – це такі болючі теми, і я все життя хворію цією проблематикою і завжди прагну до того, щоб люди зрозуміли, що це не просто якісь відголо-, відголоски, що це фундамент, на якому будується взагалі наша держава, на якому будується все, що відбувається в нашому суспільстві.
Освіта і культура – це ті дві речі, які одні одну доповнюють. І коли ми говоримо про культуру, коли ми говоримо про нашу громаду, звісно, що культура нас тут формувала в поколіннях і через ну, вивчення своєї ідентичності, де проростає в цьому саду ідентичність наша, вона підсилюється, ми стаємо сильнішими, тому це речі нерозривні. І ми маємо розуміти, що це дуже велика відповідальність знати всіх тих людей, які не просто нас навчають, а які творять сенси і нас тут об'єднують. Це саме головне.
Культура – це середовище, де народжуються сенси, не втомлююся це повторювати. Культура – це середовище і простір, де живуть цінності. Але культура – це ще культурно-креативні індустрії, це робочі місця, це додана вартість, це згуртованість громад. Культура – це сфера опору, це сфера супротиву. Сили оборони України складаються не тільки з Національної гвардії, Збройних сил України, прикордонників. От сили оборони України складаються в тому числі і нас з вами.
Дуже приємно бачити такі ініціативи, умовно, не в великих містах, як ми дуже часто звикли.
Ось, а в містах, які мають не менш потужні ініціативи, не менш потужні і менеджерів культури, і загалом людей, які працюють в цій сфері. І саме на таких подіях ми можемо об'єднуватись, ми можемо створювати щось спільне в майбутньому, ми можемо ділитися тим досвідом, який є в кожного унікальний. Тому це ще раз, власне, є тим підтвердженням і саме те, що ми бачимо так багато молоді тут, що це є актуально і що це є цікаво.
Ми пишаємося тим, що така чудова подія з міжнародними чудовими спікерами у нас сьогодні є. Це старт великої культурної місії Житомира для того, щоб ми поєднували талановиту молодь, інституції, державу та місцевих і міжнародних меценатів. Звичайно, Житомир потребує сучасного мистецтва, сучасної музики, сучасних будівель, а також архітектури. І я особисто мрію, щоб в Житомирі була сучасна концертна зала. І це старт.
Мистецтво культурної дипломатії дуже необхідне зараз у час війни, тому що ми можемо дуже гарно представляти Україну саме за кордоном, ділячись своїм мистецтвом, своєю культурою, духовною культурою. Сьогодні наш форум присвячений саме тому, щоб навчити наших митців, керівників художніх колективів, різних управлінь для того, щоб вони мали спілкування між собою, щоб вони отримали настанови, ідеї, контакти від керівників, від яких залежить отримання грантів.